Доброго дня, шановні! Хочу розповісти одну історію із практики, як ми уникнули штрафу за неоформленого працівника. По-перше, всіх закликаю оформлювати людей, сплачувати податки, щоб всім надавати соціальні гарантії. Ну, щоб все було добре, щоб все було більш-менш добре. Значить, що трапилося? Прийшла перевірка, працював сам ФОП і реально взяв дівчинку буквально декілька неділь назад. І, звичайно, не оформив офіційно її. Прийшла перевірка, зробила попередження, але ви ж розумієте, що могли прийти наступного дня і виписати уже штраф такий, як треба, за неоформлену людину. Що ми зробили? Ми на цих 2 неділі з людиною, з дівчинкою, оформили договір цивільно-правового характеру. Про що йде річ? Дуже багато. Раніше це було взагалі мейнстрімом. Всі не оформлювали людей офіційно, а брали ці договори ЦПХ, не ставили зверху дату і собі там, коли приходить будь-яка перевірка, ставили якусь дату поточного місяця, за яку звітували в наступному. Це коли ще були місячні звіти. Зараз не забувайте, у нас квартальні звіти. <clears throat> Хоча є довідковий, також не забувайте, що в цьому звіті є розділ довідковий, тобто ви можете довідково подати звіт і відзвітуватися, що у вас була там, наприклад, прийнята людина на роботу. Але насправді в довідковому додаток номер 5, здається, не додається. Там тільки головний документ. Хоча я сперечатись не буду, тому що такої практики в мене не було. Але маємо те, що маємо. Дівчинка була не оформленою. Ми склали договір ЦПХ від тієї дати, з якої вона прийшла, надали на наступний день на перевіряючим. І ті нам все пробачили і її оформили з наступного дня. Ну, як все пробачили? Написали припис, написали прийнято, видали нам довідку про перевірку, що була здійснена така перевірка, було встановлено, і що цей договір не був вчасно наданий. Договір, звичайно, лежав, наприклад, в бухгалтерії, там, да, десь або де обслуговується ФОП.
у субпідряду, наприклад, я в нього була, да? І його було доставлено на наступний день для того, щоб надати цим перевіряючим його у руки. Тому що ФОП не зобов'язаний на місці оренди зберігати свої документи, а зберігати там, де є сейф, або там, де є прописка, де відкритий ФОП. Тому також зверніть на це увагу. Хоча всі документи по працівникам мають бути на робочому місці. Це хоча копії, бажано копії, але вони мають бути присутніми, тому що потрібно буде доводити факт того, що ці люди працюють на вас. Тому, будь ласка, накопіюйте, в кого цього немає, щоб ці документи лежали у вас на робочому місці. Дівчинка, їй дали заповнити анкету, і вона правду написала. Ну, у нас так, слава Богу, зложилось. У кого не так, будь ласка, ви маєте провести інструктаж. І вона написала правду, що вона працює тут 2 неділі, і що дійсно там заключений з нею був якась бумажка, вона папірець, вона другий екземпляр собі не брала, і що вона його візьме, якщо так сильно потрібно. Ось. Не, і що по типу не розуміла таку серйозність прямо цього всього. Ось. До чого я веду? Давайте з вами розглянемо типовий, мало того, що це цивільно-правового характеру договір, він має не відповідати трудовому, тобто бути його протилежністю, щоб не було вказано певних критеріїв, по яким можна визнати цей договір ЦПХ трудовим. Це саме страшне, що ви можете дати, людина дійсно там працює у вас місяць, ви даєте ЦПХ, а в ньому вказана дата, з якої він працює, по яку, а це називається норми робочого часу, дні, по яким він працює, а це називається вже послідовність проходу і виходу з роботи. Там може бути вказана стабільна оплата, яка має не бути вказаною, тому що договір ЦПХ, він на той договір, де буде вказано, що людина виконує певну роботу, за яку буде сплачено її в кінці місяця. І буде це все зафіксовано в акті виконаних робіт. Тут є у нас дуже хороша стаття, де розписується, що таке договір ЦПХ. Поняття, умови, правила договору, укладання та розірвання цивільних правових договорів регулюються розділом Цивільного кодексу України, розділ 52 і 53.
Згідно з статтею 626 Цивільного кодексу України, договір ЦПХ – це досягнута двома або більше сторонами домовленість для встановлення зміни або припинення цивільних прав та обов'язків. Якщо у обох сторін ЦПХ є права і обов'язки, він називається двостороннім. Цивільний кодекс визначає особливості цивільно-правових договорів, обов'язковість виконання для обох сторін, свобода визначення умов договору, але в рамках цивільного законодавства, діловий оборот, набуває чинності договор з дати його підписання. Строком договору є час, протягом якого можливо здійснення прав і обов'язків обом ЦПХ, Держпраці, дивиться на договори ЦПХ, які можуть бути місяць-два. Два – це максимум. Якщо він йде більше, ніж 2 місяці строком, ну, наприклад, там січень-лютий, або є таке, як тимчасова робота, також беруть і не роблять записи в трудових книжках, це літній період. В літній період вони добре реагують на 3 місяці, червень, липень, серпень. Але в інші періоди місяць-два, потім вони витребовують перевести призначення цивільно-правового договору в трудовий. Це на практиці. Цивільно-правовий договір як альтернатива трудовому. Це один із способів значного зменшення податків. Правомірність застосування передбачає розуміння обома наслідків і необхідності дотримання низки правил. Основна умова правомірності – це відсутність ознак трудових відносин. Зрозуміли? Відсутність ознак трудових відносин. Головний з яких – оплата праці за сам процес, а не за результат. Міністерство соціальної політики підкреслювало, що фізична особа має право надавати послуги, здійснити різні види не тільки за трудовим договором, а й за цивільно-правовим. Але в разі перевірки інспектором Держпраці за наявності цивільного будуть обов'язково шукати порушення, я вам говорю, які дозволяють їм перекваліфікувати відносини цивільно-правові в трудові. І якщо їм це вдасться, роботодавця чекають великі неприємності. Давайте подивимося, які у нас штрафи у 2024 році, щоб ми знали наші масштаби ризику. <clears throat> Значить, з 1 січня 2024 року зарплата 7100, з 1, чого це липня, з 1 квітня буде 8 тисяч. Значить, за фактичний доступ працівника до роботи без оформлення трудового договору, з нефіксованим у разі фактичного виконання протягом усього робочого часу, виплати зарплати без нарахування та сплати ЄСВ, це оці цивільно-правового договору. В цивільно-правовому, чим відрізняється цивільно-правовий від трудового? В цивільно-правовому договорі ви сплачуєте тільки податок з доходів фізичних осіб, військовий збір, ви ЄСВ, і ЄСВ з тієї суми, яку ви ЄСВ з тієї суми, яку ви виплачуєте. Тобто з зарплати ми зобов'язані виплачувати ЄСВ обов'язково з мінімальної суми. А в договорах цивільно-правового характеру, якщо ви виплатили людині 1000 гривень, ви з цієї 1000 гривень платите 18, 1,5 і 22 ЄСВ. Все. Тобто ви до мінімалки нічого не підганяєте. І так, 10 розмірів мінімальної зарплати, якщо таке порушення, а це у нас 71 тисяча і 80 тисяч. Ну, тобто, давайте будемо брати з 1 квітня, ми ризикуємо 80 тисячі. За повторне виявлення порушення впродовж 2 років уже з вами ніхто панькатися не буде. Це вже буде 240 тисяч гривень за 30 мінімальних заробітних плат. Оф, серце кольнуло. Коротше, не сама приємна взагалі ситуація, яка може скластися, але договір ЦПХ правильно складений, мене, наприклад, мого клієнта, врятував. Ми потім оформили дівчинку, звичайно, на офіційне працевлаштування. Але це цивільно-правова угода, вона нас трішечки врятувала. Результат праці виконавця є предметом договору. Тобто предмет договору – це не сам процес праці за певний період, місяць, тиждень та інше, а, наприклад, готове маркетингове дослідження, покладений кахель, тротуарна плитка на конкретному об'єкті, завершений ремонт конкретного об'єкта. Правила і розмір оплати прописуються безпосередньо в договорі ЦПХ. Роботи або послуги оплачуються не за норму в місяць, а тільки за результат. Немає значення норма мінімальної заробітної плати або періодичність виплат. Факт надання послуг та виконання робіт за договором ЦПХ в обов'язковому порядку підтверджується первинною документацією, а це є акт прийому передачі послуг. Якщо у вас 2 місяці, ви маєте виписати 2 акта виконаних робіт. Ну, тобто, якщо це місяць закінчився, наприклад, да, і ви з наступного ще один договір ЦПХ оформлюєте. Якщо ви в одному договорі ЦПХ, наприклад, на 2 місяці оформлюєте, то у вас має бути один акт виконаних робіт. Якщо кожного місяця по договору, то 2 акта. Цивільно-правові угоди не визначають, яким чином, на якому обладнанні, де саме. Не робляться записи в трудову книжку. Да, це 100% і це треба запам'ятати, що ви не надаєте людині право отримувати стаж. Що ви за нього сплачуєте як податковий агент податки, але стаж їй не йде, бо це не трудовий договір. Необмежений час роботи, це правда.
Не може виплачувати за цивільна відпустка, це також правда, не застосовуються такі поняття трудового права, як дисциплінарна, адміністративна або матеріальна відповідальність, крім прописаної в договорі ЦПХ. Ну, там завжди має прописуватися кримінальна відповідальність, тому що по договору ЦПХ можна наробити, що хочеш. Так, як він виглядає? Шаблон. Сторони, предмет договору, вартість, винагорода. Бачите, винагорода за послуги. Без врахування винагорода. <clears throat> Строк дії договору, порядок здавання приймання, права, обов'язки сторін, замовник зобов'язаний, замовник має право, відповідальність за порушення спорів, конфіденційність і обов'язково форс-мажорні обставини. Інші умови. Тобто 9 розділів і підписуємо з двох сторін, і погнали. Ну, ось так. Хто хоче оформити офіційно, і дуже багато спорів іде, чи потрібно відображати в такій заявці по цивільно-правовому договору, чи ні. Так от, дивіться, 10-й пункт. Є така заявка, називається «Повідомлення про прийняття працівника на роботу, укладання гіг-контракту». Є 10-та колонка, дата видання наказу на розпорядження прийняття, дата укладення гіг-контракту, дата укладення цивільно-правового договору. Стоїть це все через слеш. Тобто, якщо стоїть через слеш, це означає або, або, або. Тому, будь ласка, майте на увазі, що дату ми також про дату повідомляємо цивільно-правового договору. І заповнюємо 11-ту колонку. 10 і 11. Ну, якось так. Все сказала, тому не забудьте. Це повідомлення подається за день. Ну, нас не штрафували за відсутність цього повідомлення Держпраці. Не штрафували. Я так розумію, за відсутність цього повідомлення штрафують податківці. Тому майте просто на увазі, що треба подати це, підписати договір, один екземпляр договору у вас залишається, один екземпляр ви обов'язково вручаєте своєму працівнику. Неважливо, ви хочете це платити з нього податки чи ні, просто підпишіть і просто дайте. Податки ви в будь-якому випадку сплатите там в кінці місяця, коли будете виплачувати йому винагороду.
От і все. Ну, якось так. Все сказала, наче все згадала, все сказала. Просто майте на увазі, що нам це допомогло, але у нас була реальна ситуація, тобто вона не придумана. У нас не було неоформлених працівників по 2-3 роки, і ми там договіром ЦПХ взяли і відмазались. Ні, такого не було. У нас дійсно людина працювала 2 неділі, просто, ну просто це називається випробувальний термін, у цього є поняття, але ніяк вони не можуть його оформити правильно. Тому що ось в цьому понятті, де ви маєте повідомити, ви взяли людину і ви маєте повідомити, тут немає такого поняття «беремо на випробувальний термін». Тут є прийняття на роботу. Бачите, не заповнюється в разі укладення їх контракту або цивільно-правового договору, 9 колонка. Ось, тому, будь ласка, майте на увазі, що може допомогти, але не всім. <laughs> Не хитруйте. Якщо потрібно, оформлюйте. Якщо дійсно людина вам потрібна на місяць, на два, то, будь ласка, це ваш варіант. Ну все. <laughs> Все сказала, тримайтеся, оформлюйте людей, щоб дати їм стабільну роботу, стабільну зарплату, щоб все було добре і податки сплачувати тихенько. Он, пан Гетьманцев підніме нам військовий збір <laughs> скоро всім, і будемо сплачувати ще більше податків. Тримаємося, тримаємося. Все, всім гарного настрою. Якщо будуть якісь питання, пишіть під відео. Якщо потрібна індивідуальна консультація, телефонуйте, без питань проконсультую. Якщо потрібно будуть якісь шаблони документів, наприклад, щоб вам надали, також я цим займаюся, також підготовлюю, в цього є ціна. Телефонуйте, дізнавайтесь, все зробимо. Все, дякую за увагу, гарного настрою, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і, якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Дякую.